Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Нещодавно виповнилося сорок років з часу створення Рожнятівського управління з експлуатації газового господарства. За ці роки колектив збільшився з двадцяти шести до ста п'ятдесяти п'яти осіб. Привітати своїх численних колег з визначною подією прибув і голова правління ПАТ «Івано-Франківськгаз» Ігор Прокопів.
Високою, але безперечно заслуженою відзнакою прозвучали слова голови правління публічного акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз» Ігоря Прокопіва. Він виокремив Рожнятівське газове господарство як одне з кращих у області. Роботу газовиків з невеличкого селища міського типу назвав авангардною і такою, яку гордо можна поставити у приклад. Визнаний їхній авторитет і вміння десятиліттями тримати високу планку.
Рожнятів уже, скажімо, не перший рік, а навіть десяток років є нашим авангардом, є управлінням, яке займає перше місце в нашій системі і є тим орієнтиром, на який орієнтуються інші газові господарства області. Тому хочеться побажати в такий день безаварійної, без, безперебійної газової роботи нашим рожнятівським газовикам. І хочу сказати просто і коротко, так тримати.
Кращі працівники газового господарства були відзначені грамотами та преміями за сумлінну працю та високий професіоналізм. Окрему подяку висловили ветеранам виробництва, які заклали надійне підґрунтя для створення управління. Серед них і Анатолію Заверженцю. Вшанували хвилиною мовчання першого керівника господарства Івана Гірняка. Зараз на чолі управління керманич, який пройшов шлях від слюсаря до керівника – Володимир Бігун. Саме його заслуга в тому, що підприємство працює стабільно, постійно розвивається і може вважатися флагманом району.
Я коли сидів поряд з Володимиром Михайловичем, побачив е, сльози. Володимир Михайлович, вам нема що стидатись тих сліз і скривати, тому що колектив і всі ми прекрасно розуміємо, що це сльози не слабкості, не слабкості керівника, а це сльози за тих сорок років, гордості за тих сорок років, що людина пропрацювала і в цьому колективі пропрацювала в цій системі. Коли приходиш сюди, до вас на підприємство, таке враження, попадаєш на військовий об'єкт. Ідеальна чистота, ідеальна порядок, з німецькою точністю. Володимир Михайлович, це тільки ваша заслуга.
Пліч-опліч вони пройшли немало, починаючи з газифікації перших сіл – Ріпне, Підлісся, Дуба і закінчуючи тридцятьма п'ятьма газифікованими населеними пунктами району. Проклали вісімсот тринадцять кілометрів підземних та надземних газопроводів. Згадують, як тіснилися у вагончиках і обходилися двома машинами. А зараз можуть похвалитися тим, що вже два роки працюють без збитків і втрат газу. Комп'ютеризація процесу дозволяє швидко зорієнтуватися у схемах та проектній документації.
Серед першочергових завдань технічного відділу, щоб диспетчер зміг кількома натискуваннями клавіш оперативно окреслити проблему та шляхи її розв'язання. І хоча в районі ще сім сіл без природного палива, при наявності коштів їх можна газифікувати за два роки.
По часу ми можемо на протязі двох-трьох років газифікувати всі населені пункти. Я кажу, ми маємо всі технічні і фізичні можливості це зробити тільки при наявності коштів. В минулому році було виділено з районного бюджету п'ятсот шістдесят тисяч, і вони всі освоєні. На сьогоднішній день нема е, недобудованих об'єктів. Цього року з районного бюджету виділено сто тисяч на п'ять населених пунктів. Крім того, залучаються кошти населення і місцевих сільських селищних рад. Якщо є надія, що будуть виділені кошти із державного бюджету на виконання цих робіт.
Святкову атмосферу винуватцям дійства створювали пісні Тетяни Зварич, ансамблю «Карпатські зорі» та народного аматорського родинного вокального ансамблю «Русинка». І хочеться, щоб кожен житель району, запалюючи у своїй оселі блакитний вогник, згадав, що завдячує цим теплом багаторічній щоденній роботі професіоналів, працівників Рожнятівського управління з експлуатації газового господарства.
Понад шістдесят років на території села Ясиновець Рожнятівського району здійснюється видобування нафти і природного газу. Внаслідок експлуатації місцевих підземних надр спочатку збагачувалася радянська держава, а зараз вітчизняні скоробагатьки. Місцеві ж мешканці мають лише проблеми.
Нафту і природний газ на території Чечвинського і Рожнятівського родовищ видобувають понад шістдесят років. У радянські часи ця місцевість була засекреченою, оскільки поблизу знаходилася ракетна військова частина. Проте експлуатація підземних багатств краю не припинялася. Тепер середньорічний видобуток становить вісім тисяч тонн нафти і три мільйони кубометрів газу. Роботи здійснює Прикарпатське управління бурових робіт ПАТ «Укрнафта». За чотири з половиною місяці справилися зі своєю роботою працівники сто першої свердловини. Вони добурили до проектної глибини – дві тисячі п'ятсот дев'яносто метрів. Зараз тривають геофізичні роботи. Незабаром на місці бурової установки буде встановлено насосну і розпочнеться видобування. Буровиків замінять працівники експлуатаційних служб. А далі видобута сировина трубопроводом транспортується у долину на нафтопереробний завод. Здавалось би, місцеві мешканці, у яких під ногами чорне золото, мали б ніби ті арабські шейхи купатися у розкоші. Насправді ж у людей лише проблеми, стверджує сільський голова.
Проблем багато, але основна проблема – це нерозуміння, напевне, верхніх ешелонів керівництва Укрнафти і, скажімо, власників групи «Приват», які на сьогоднішній день наполовину контролюють ту саму Укрнафту, в тому, що там, де береться, там потрібно і віддавати. На сьогоднішній день у нас в школі немає спортзалу, хоча навчається сто двадцять дітей. У нас сільська рада, яка викуплена в репресованої людини в сорок сьомому році, яку забрали, всі ми знаємо, в які місця. Побудована ця сільська рада десь приблизно в двадцять сьомому році. Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Було б добре, якби там знаходилась одна сільська рада. Ми ухитрились там розмістити ФАП і ще відділення зв'язку. Питання культури взагалі плачевне. Я хотів би, щоб ви звернули увагу на панораму нашу Іванівської церкви, і нижче знаходиться оцей ж самий будинок культури, так званий, побудова в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Все, що змінилося з того часу, це тільки те, що дерев'яний дах замінили на, на шиферний. Це проблема всіх сіл і територіальних громад, де видобувається та нафта. Тобто Лоп'янка, Спас, Верхній Струтин, Ясиновець, Іванівка, Ріпне – це ті громади, які мають одинакові проблеми, незважаючи на те, що тут іде нафто- і газовидобування.
Існуючий дисбаланс між тим, яка кількість природних багатств видобувається, і кількістю фінансових благ, які залишаються в межах тої чи іншої території, необхідно виправляти, переконаний заслужений економіст України В'ячеслав Кредісов.
В моєму розумінні, система приблизно має бути таким чином. На рівні Верховної Ради має бути ініційований е, додатковий законопроект, який дозволяє паритетно розподіляти якусь кількість податків, щоб мешканці конкретного селищної ради, яких досить багато і на території Долинського, і Рожнятівського району, наприклад, вони отримували безпосередньо фінансову підтримку від тих компаній, які займаються видобутком тут. В моєму розумінні, це буде значно більш справедливо, адекватно, правильно, паритетно, але зрозуміло, що це питання не може вирішуватися тільки на рівні спілкування зараз там по телебаченню. Це виключно державного рівня питання, тому що навіть керівництво державної компанії навряд чи самостійно, не навряд чи, а точно не може самостійно приймати рішення. Це питання ініціації Верховної Ради.
Розуміння даної проблеми є і в керівництва «Укрнафти», і в обласної державної адміністрації, вважає В'ячеслав Кредісов. Він сподівається, що за умов додаткового всебічного вивчення уже до кінця поточного року вдасться знайти взаємовигідний консенсус.
Цими днями першокласники попрощалися з першою книгою у своєму житті – букварем. Традиційне свято прощання з буквариком відбулося і в загальноосвітній школі номер чотири, де побували і наші кореспонденти.
Свято прощання з буквариком відбулося у першому А-класі. Першокласники, подолавши першу сходинку в освоєнні знань, стали справжніми школярами. Нелегко їм давалися перші літери та перші слова, та кожен із них зумів навчитися читати, писати і рахувати.
Ще зовсім недавно із Божого благословення і вашої легкої батьківської руки ваші діти ступили на поріг школи. Ступили на ту першу сходинку, яка веде до дорослого життя. З острахом, з надією, з великими сподіваннями ви дивилися в майбутнє. А що буде далі? А далі ваші діти влилися в шкільну родину і вирувало бурхливе шкільне життя. Перші радості, перші успіхи, перші сльози. Бо говорити, що перший клас найважчий, напевно, найлегший, напевно, неправильно. Бо як не просто заставити ту маленьку ручку написати таку важку кривульку, як не хочуть складатися кумедні букви у склади. Але ще мить, і перший клас стане спогадом, солодким спогадом. Тому що перше завжди залишається першим. Перше слово, перший крок, перший вчитель. Зникає багато із пам'яті людей моментів, але воно завжди залишається першим.
Крім першої вчительки, допомагали долати труднощі першокласникам їхні батьки, які прийшли на свято букварика. Як же змінилися за рік їхні дітки? Вони не тільки подорослішали, але й порозумнішали. Впевнено і сміливо вони розказують, чого навчилися за рік. Завітали на свято усі букви із букваря та казкові герої – Червона шапочка, Білосніжка, Мальвіна, Колобок. Свято проходило з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, а саме мультимедійного проектора, на якому чудово показували фотографії дітей з усього класу, їхнє дозвілля, навчання у школі. А прекрасні пісні, хореографічні номери у виконанні першокласників – це результат роботи гуртків естетичного циклу та тісної співпраці класовода Ольги Іванівни Лашко з керівниками шкільних гуртків. А саме хореографом Богданою Анатоліївною Бурою, вчителем музики Наталією Ярославівною Смоляк, вихователем Вірою Вікторівною Притуляк, які доклали чимало зусиль для того, щоб свято прощання з буквариком запам'яталося надовго.
Ми, дорослі, дуже уважно спостерігали за вами впродовж року. Нам було дуже приємно бачити вас на всіх святах, на всіх шкільних святах. І ми дуже раді з того, що ви такі веселі, цікаві, активні, життєрадісні. Тож бажаю вам, щоб ви і надалі від шкільного життя одержали найкра-, найкрасив-, най-, найцікавіші, найкращі емоції, найцікавіші знання. А батькам бажаю е, Витривалості, здоров'я, любові, великої любові до своїх дітей. Ну і вчительці сьогодні хочеться подякувати за таку е, працю, вкладену у свято, у е, надзвичайно цікаве, веселе свято, проведене у зовсім новому стилі.
За словами директора школи Лідії Когут, навчальна установа є базовою з родинного виховання, а тому між вчителями і батьками злагоджена співпраця, що є традиційною в системі роботи закладу.
Триває співпраця благодійної фундації Кредісова з освітніми установами Прикарпаття. Нещодавно очільник фундації відвідав навчальні заклади Долинщини.
Діяльність благодійної фундації Кредісова не обмежується лише цільовими соціальними проектами на кшталт програми «Моє рідне село». Значна увага приділяється підтримці навчальних закладів краю, дитячим садочкам, школам, позашкільним установам. Так, вісімнадцятого травня очільник фундації В'ячеслав Кредісов побував на загальношкільних батьківських зборах у загальноосвітній школі номер чотири міста Долини. Прибув, як і годиться, не з порожніми руками, подарував школі комплект крісел для класної кімнати і поспілкувався з батьками школярів та вчителями. Директор школи Василь Воробець у своєму виступі зазначив, що закладу надає значну допомогу у зміцненні матеріально-технічної бази благодійна фундація Кредісова. Після зборів діти подарували усім присутнім концерт, присвячений Дню матері і Дню сім'ї.
В'ячеслав Кредісов дає цікаву пропозицію для того, щоб батьки разом з таким меценатом, як Кредісов, змогли організувати, наприклад, кошти для того, щоб школі допомогти в забезпеченні матеріалами і технічне забезпечення класів і для навчання наших учнів. І крім цього, тому тиждень назад за його кошти було куплено велику кількість крісел в сьомий Б-клас, де навчаються наші діти. Тому що на протязі багатьох років дуже важко йде заміна обладнання, в першу чергу пар шкільних і крісел. А це, я вважаю, надзвичайно велика. І в першу чергу естетика кабінету змінилася. І я дуже вдячний пану Кредісову.
Цього ж дня В'ячеслава Кредісова запросили на родинне свято у місцевій школі села Мала Тур'я, що біля Долини. Віршики, пісні і танці діти дарували усім присутнім, але насамперед найріднішим – своїм матусям. З громадою Малої Тур'ї благодійна фундація Кредісова співпрацює в рамках соціальної програми «Моє рідне село». На території школи споруджується дитячий спортивний майданчик, на якому зможуть займатися усі сільські діти. Об'єкт мають здати до Дня Незалежності. Дещо раніше В'ячеслав Кредісов взяв участь у святі останнього дзвоника у Долинському міжшкільному навчально-виробничому комбінаті.
Учням, які здобули тут професії економістів, операторів комп'ютерів, кухарів і швачок, було вручено трудові книжки. Голова благодійної фундації Кредісова, вітаючи випускників зі святом, нагадав, що в них починається нова важлива віха у житті. Він подарував навчальному закладу комп'ютер, принтер, сканер.
двадцятого травня на стадіоні «Хімік» відбувся черговий матч чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Калуш» приймав лідера першості Яремчанські «Карпати».
Статистика свідчить, що із дев'яти проведених раніше матчів між калушанами і яремчанцями в рамках чемпіонату області нашим землякам вдалося виграти лише раз. Це сталося у дві тисячі шостому році з мінімальним рахунком один нуль. Перед початком нинішнього сезону команди провели контрольний поєдинок на тренувальній базі еф ес ка «Нафтохімік» у Вістовій. Калушани тоді зазнали цілковитого розгрому нуль п'ять. Отож, чергова зустріч із грізним лідером чемпіонату області мала б налаштувати господарів стадіону «Хімік» на серйозні рішучі дії. Спочатку так і було. Футбольний клуб «Калуш» впродовж перших десяти хвилин діяв дещо активніше за гостей і створив дві реальні загрози для їхніх воріт. Проте «Фортуна», видно пам'ятаючи статистику попередніх матчів, вирішила не порушувати традицію і передала ініціативу «Карпатам». На двадцятій хвилині кращий бомбардир чемпіонату Андрій Олійник відкрив рахунок зустрічі. Володіючи значною перевагою у класі, гості ще в першому таймі забили другий м'яч. Після перерви дії господарів стали дещо розважливішими, і їм вдалося відквитати один гол. Це зробив Василь Савчин. Та все ж матч завершився поразкою калушан один два. Тішить результат поєдинку юнацьких команд. Молоді калуські футболісти зуміли забити своїм одноліткам з Яремча три сухих м'ячі.
Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі!